В догляді вони більш примхливі, ніж, зокрема, інжир. Інжир більше помилок прощає. Гранат помилок практично не дуже прощає, тому там треба і правильно сформувати крону, і підживлювати. Якщо не будеш підживлювати, то теж толку не буде. Він полюбляє органічні удобрення. От субстрат у нього повинен містити десь 50% перегною. Причому, якщо така ж кількість перегною буде там в інших рослин, вони можуть попалитися від надмірної кількості азоту. А гранат ні, гранат це нормально переносить. Я особисто задоволення отримаю від того, коли я оце біля рослин, я бачу результат, як квітують, як зав'язують плоди. Це як одні люди там заводять рибок в акваріумі, вони стрес знімають, <laughs> дивляться. Для мене свого роду це стрес знімаю. І не тільки стрес війни. Коли на роботі я спілкуюся з фермерами, з аграріями, розказуєш, нічого страшного з твоєю пшеничкою не буде, а соняшник виросте, успокойся, все нормально. І ти приїжджаєш так вижатий додому вже. І просто заходиш сюди, бачиш все це діло, красота така росте, то для мене це такий піднімається настрій.